Зараз у Хусті велике розмаїття торгових закладів. Є між ними і маленькі крамниці, і солідні торговельні центри, супермаркети. А колись у місті великих магазинів було обмаль, тим більше не продуктових, а спеціалізованих. Одним із таких був магазин Германа Розенбаума. Про нього і поговоримо. Де він знаходився, чим там торгували, що відомо про господаря. Але перед тим поставте цьому відео вподобайку і щоб знати більше про минуле нашого краю, підпишіться на канал. Чим торгували? Великий просторий, цікаво архітектурно зведений магазин з'явився у центральній частині Хуста на місці колишньої маленької одноповерхової будівлі. Знаходився заклад на вулиці, яка зараз має назву Карпатської Січі. За угорської влади називалася Раковці, за чеської – Масариковою. Зараз там квартирує кафе «Селена» і магазин «Геліос». Герман Розенбаум був небідним хустянином і дуже винахідливим. Він першим у місті підхопив ідею з сучасними на той час технологіями. Чехи активно електрифікували тодішню Підкарпатську Русь, так тоді називався наш край. Тож пан Розенбаум вирішив, що буде доречно торгувати різними електротоварами та радіоприймачами. У асортименті було багато цікавого краму, зокрема радіоприймачі Philips. Ця фірма у той період була одним із найбільших виробників радіоприймачів у світі, і вироби вважалися технічно досконалими. Хустяни їх активно купували. А ще на початку тисяча дев'ятсот сорокового року справжнім проривом у побутовій техніці вважали електричну бритву. І цей товар гарно розкуповували у Розенбаума. Були в нього на прилавках і світильники, і різні інструменти. Коли відкрився, на світлині за тисяча дев'ятсот восьмий рік магазину ще не було. Точний рік відкриття закладу невідомий, але можна точно сказати, що відкрився він саме у чехословацький період. Однією з цікавих особливостей тих часів була фактично дво- або навіть тримовність вивісок. Кожен напис на крамниці дублювався чеською, угорською та мішаною російською з українською, фактично русинською. Чехи свого часу давали місцевому населенню вигідні кредити, тож у той період інтенсивно почав розвиватися бізнес. Магазин Германа Розенбаума діяв і після того, як наш край перейшов під угорську владу. На одному зі знімків на фасаді навіть можна помітити угорський прапор. Першу відому нам зараз світлину магазину було зроблено у тисяча дев'ятсот тридцять восьмому році. Дивлячись на неї, складається враження, що це сучасний європейський торговий заклад. Інше фото датовано тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятим роком. На ньому видно сліди від куль після боїв між січовиками та угорськими військами. Є ще пізніше фото за тисяча дев'ятсот сорок перший рік, хоча магазин працював до тисяча дев'ятсот сорок п'ятого. Що відомо про господаря? Слід зазначити, що в ті часи у нашому краї магазини часто називали за іменами господарів. Тож кому належав заклад, усі знали уже з вивісок. Така традиція існувала загалом по всій Європі, тож у цьому нічого дивного немає. Тим не менше, про Германа Розенбаума відомо небагато. Вдалося знайти деякі дані про магазин та його власника у одному з єврейських фотоархівів. Інформацію оприлюднив родич власника крамниці Іцхак Розенбаум. Ось що він пише.
Універсальний магазин Цві Германа Розенбаума у Хусті працював у період між двома світовими війнами. Відкрився, коли місто належало Чехословаччині. Фотографія зроблена після тисяча дев'ятсот тридцять восьмого року, тоді, коли місто вже було анексовано Угорщиною. Герман Розенбаум, роки життя тисяча вісімсот дев'яносто шостий — тисяча дев'ятсот сорок п'ятий, відкрив заклад, який став магазином металевих інструментів, спортивних товарів, зброї, а також електротехнічних та електронних виробів. Біля входу покупців зустрічав менеджер. Цві Герман Розенбаум загинув у травні тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року в таборі Ебензе в Австрії. Що було далі? Після трагічної смерті газди приміщення магазину певний час не використовувалося. У радянські часи будівлю змінили до невпізнаваності. Там відкрили перший у Хусті універмаг, а на другому поверсі був ресторан. Старожили кажуть, що вивіска Германа Розенбаума проглядалася ще досить довго. Далі зник балкон і виріс уже відомий нашій пам'яті магазин «Дитячий світ», наразі також уже не діючий. У цей період під знесення потрапила велика частина центру Хуста, яка забудовувалася без смаку сірими радянськими суворими на вигляд будівлями, а магазин електротоварів Германа Розенбаума було втрачено навіки. Якщо вам сподобалося відео, поставте вподобайку. А щоб знати більше про минуле нашого краю, підпишіться на канал. Дякую за перегляд.